Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усі числа від одного до ста виписані поспіль. Як з утвореного числа викреслити п'ятдесят цифр так, щоб утворене після цього число було найбільшим з усіх можливих? Приступаємо до виконання. Я пропоную такий варіант. Я пропоную викреслити цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишити тільки дев'ятки. Це, щоб ми отримали дев'ять, дев'ять і дев'ять у найвищому розряді. Я не записувала всі числа, я записала тільки так, щоб можна було продемонструвати, що ми будемо закреслювати. Отже, закреслюємо цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять залишаємо. І рахуємо їх кількість один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми закреслили вісім цифр. Пропускаємо дев'ять. Закреслюємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ять залишаємо. Тоді у нас у найвищому розряду будуть цифри дев'ять. І ще закреслимо дев'ятнадцять цифр до наступної цифри дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ять залишаємо. вісім додати дев'ятнадцять і додати дев'ятнадцять ми маємо сорок шість. Нам залишилося закреслити ще чотири цифри. Я пропоную закреслити цифри нуль, один, два і три, які йдуть поспіль. нуль, один, два і три. Ми закреслили п'ятдесят цифр. У нас у найвищому розряді дев'ять, потім цифра дев'ять, і ще раз дев'ять, далі йде три, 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 чотири і так далі. Ми отримали число, яке буде найбільше із усіх можливих. Номер дев'ятсот сімдесят шість виконано.